Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати. От щойно я е, продивився допис у Фейсбуці з назвою «Московським попам можуть припинити доступ до Почаївської лаври». Котрий місяць війни? Котрий? Вчора прилетіло черговий раз на нашу голову. А некоторые не понимают, донині їм не доходить. Цим людям. Вони ходять до церков Московського патріархату. Та тут же ж не початий край роботи. Так, спецслужбам переписувати цих людей. Яка причина може бути зараз, коли тобі на голову летять ракети, коли в Московії основна маса населення, я думаю, більше вісімдесяти відсотків просто кричить і волає знищити Україну і українців, бомбардувати пологові будинки і так далі і тому подібне. І разом з тим вони говорять про те, що саме церкви Московського патріархату це є наші святині московські. Так, так, це все одно, що заявить, що оце все, ну іншими словами, Московський патріархат це є нашими агентами в Україні. Так, і донині у них більшість церков. Я не знаю там, що Верховна Рада, вона е, щось там думає, там якісь петиції туди збирали, щось голосували, там і я в тому числі, за заборону е, цієї сатанинської церкви, Московського патріархату. А тут розмови ведуться на повному серйозі, і там тисячі людей, які як кажуть, клікнули це все, тому що їм сподобалося дуже. Ніхто не звернув на може. Може. А можуть і не можуть. Захочуть, не захочуть. І так далі, і тому подібне. Ну скільки це може тривати? Ну я не знаю. Я не знаю. Десять місяців. Учора на голову летіло оце все. Убивають людей фактично кожен день. Що, що там робиться на Донбасі, що там робиться на півдні, так. Що там робиться на Харківщині, на Сумщині, які обстрілюють просто з території сусідньої держави, Московії. Тобто підло так, підло, це висока духовність цього народу, канібалу, андрофагу, висока духовність. І ви продовжуєте ходити до церков, молитися їхньому, не нашому українському, а московському Богу. То хто ви такі? Хто ви такі? Я вас запитую, хто ви такі? Я не кажу про вашу е, совість, про вашу душу. Я так думаю, що її немає, раз ви е, поклоняєтесь дияволу. Я про ваш розум. Є він у вас чи немає цей розум? Коли ви донині отак летить на голову, так мало того, що летить на голову. Це ж вони наводять. Уже ж сотні попів, і, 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 і там же сидять всі із московськими паспортами. Агенти заслані сюди, десятиліттями вони сюди впроваджувалися. Це ж настільки очевидно. А ви не розумієте, що це вони наводять на вашу голову, і ви до них ходите, ракети. Ну як це? Ну поясніть мені хто-небудь в коментах десь, як це? Хто ви такі, хто ми такі, як і скільки це може все це тривати? Так. Може. І всі щасливі. Так. Не буде, не, не є. А може буть, а може і не будь. І ми вже раді із цього всього. Так, на жаль, оце і війна у нас буде тривати до тих пір, поки ми не станемо розумнішими. Я не кажу чеснішими, там, духовнішими, якимись там іншими, розумнішими.
Тут просто потрібний елементарний розум, а виходить, його немає. Тому всім українцям в Україні і світі бажаю здоров'я і удачі, ну і порозумнішання, так, дорослішання і так далі, і тому подібне. Тому що, ну, далі так жити не можна.